Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и Человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому.
З вітальним словом до всіх парафіян Котелевського церковного округу звертається благочинний Котелевського церковного округу митрофорний протоієрей Василій Довганич.
Шановні котелевці, гості Котельви, брати і сестри, День пам'яті святого равноапостольного великого князя Київського Володимира ми звершуємо святкування 1025-ї річниці хрещення Київської Русі.
Шановні односельці, дозвольте зачитати розпорядження голови районної державної адміністрації та голови районної ради і запросити Тетяну Михайловну, Олександра Олексійовича і Івана Михайловича, перепрошую, вийти для нагородження. Грамотою голови районної державної адміністрації та голови районної ради нагороджується родина Ісакієвої Тетяни Василівни та Ісакієва Володимира Олексійовича, село Більськ. Грамотою нагороджується Крупицька Лідія Василівна, село Деревки. Нагороджується родина Короста Романа Яковича, Плотник Катерини Романівни та Плотника Анатолія Григоровича, які вносять неоціненний вклад у розвиток.
Господи, явися нам, Благословен грядый во имя Господне. Благословен еси, Христе Боже наш, Иже премудры ловцы явлей, ниспославый им Духа Святаго, и в земли улови вселенную. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о великом господине отце нашем, Святейшем Патриарсе Кирилле, господине отце нашем, Блаженнейшем. Милостив, исполни во благих прошения наша, прилежно молимся Тебе, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся Тебе.
З цим величним святом усіх котелевців та гостей нашого селища вітає голова районної державної адміністрації, Герой України Тетяна Михайлівна Курос.
Шановні священнослужителі, дорогі котелевці, 28 липня 2013 року наша країна відзначає 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. Це стало доброю нагодою ще раз оцінити величне історичне значення цієї події як для народу України, так і для світової громадськості.
Мир, здравие и спасение, и во всем благое споспешение подаждь, Господи, на многая и благая лета.